Будівля посольства Індонезії цього разу стала не лише дипломатичним майданчиком, а й сценою для надзвичайної події. Тут відбувся показ вистави «Буслів дарунок», яку підготував аматорський театр ляльок «Оселя добра і радості». Ця вистава – це не просто театральна постановка, це спосіб показати, що мистецтво не має меж, і кожна дитина може надихати своєю унікальністю.
Дітки наші, вони дуже хворі, дуже важкі в деяких є діагнози, але діти ці просто неймовірно, як вони стараються. І це доказування кожного дня про те, що вони є активними учасниками суспільства. Сьогодні вони знаходяться на території посольства Індонезії, і вони представляють наше місто, і це дуже така відповідальна місія.
Вистава, показ якої відбувся у стінах посольства Індонезії, стала символом культурного діалогу та людської єдності. Велику роль в цьому зіграла підтримка дипломатів, які відкрили двері для такого важливого заходу.
Ми дуже вдячні делегації з Кременчука за те, що так далеко приїхали до нас, аби виступити. Наші стосунки з містом Кременчук склались вже давно, ще з часів становлення Гонгу миру. Згодом, в процесі нашого спілкування з паном Андрієм Мельником, ми висловили бажання організувати виступ для дітей, поставити щось з індонезійського фольклору. Після прем'єрного показу вистави у Кременчуці театр приїхав до нас, і ми із задоволенням це організували. Ми сподіваємося, що завдяки цьому виступу наші відносини між Індонезією та Україною, в особливості з містом Кременчук, зміцняться, і ми надалі будемо будувати відносини між нашими народами.
Перед тим, як юні актори вийшли на сцену, представники Кременчуцької міської влади виступили перед дипломатами та глядачами з надихаючими промовами.
Ми вдячні за запрошення, ми вдячні за наші відносини. Я також передаю вітання від міського голови Кременчука Віталія Малецького за нашу плідну співпрацю в культурі. І, звичайно, це є уже проявом наших дружніх відносин через культурні відносини, і готові ми і далі підтримувати, і розвиватися, і дуже вдячні за це.
Театр ляльок – це унікальний проєкт для нашого міста, тому що він працює під патронатом нашого міського голови. Він працює рік, і за цей рік ми бачимо творчий злет наших акторів. Я хочу, щоб ми їх підтримали сьогодні, тому що вони дуже хвилюються. І саме через такий унікальний творчий проєкт ми можемо познайомити українських дітей, дітей міста Кременчука з історією, з мовою, з традиціями Індонезії.
Глядачі не приховували своїх емоцій, а юних акторів нагородили гучними оплесками та приємними подарунками.
Я акторка лялькового театру у нашому товаристві для людей з обмеженими фізичними можливостями. І я брала участь, це вже моя друга вистава театральна. Перша була в мене це Вистава литовської сказки, а друга це зараз індонезійська. Я дуже радію, що я змогла побувати у Києві, виступити у Києві, побачитись з послом Індонезії. І просто я радію, що змогла брати участь у таких виставах.
Дана подія довела, що талант і доброта можуть долати будь-які перешкоди, а мистецтво є тією силою, котра об'єднує всіх. «Буслів дарунок» – це не лише вистава, а й надихаюча історія про те, як щирість і мистецтво здатні змінювати світ на краще. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.